Доброго дня всім! Давно на каналі не було нових відео, і в пошуках нової тематики для, для відео вирішив зняти проміжні результати мого місячного не випробування навіть, а просто такого собі відео, в якому я вирішив за тридцять днів скинути свій е, е, жирок на низу живота. І сьогодні якраз проміжні, проміжний результат, а саме тринадцятий день схуднення, так би мовити. Так як я займаюся ліфтингом, мені немає сенсу сильно прям сушитися, щоб не втрачати силові і прогрес. Тому я вирішив просто е, підкоригувати, так би мовити, рельєф і прибрати саме низ живота, тому що, е, як ми знаємо, а можливо я на цю тему зніму відео, що немає локального спалювання жиру, наприклад, якщо ми хочемо скинути тільки низ живота, ми будемо скидувати тільки низ живота, так не працює, тому потрібно поступово худнути і просто низ живота піде в саму крайню чергу, от і все. Тому я вирішив худнути не за рахунок якоїсь, якогось жор- жорсткого дефіциту калорій, а просто за рахунок додавання кардіо в свої силові тренування і урізання солодкого, мучного і так далі. Таке собі лайтове скидання ваги без стресу для організму і так далі. Я тут залишу своє перше фото на перший день.
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
Як ви можете, як ви могли бачити, талія вісімдесят два з чимось сантиметр і низ живота вісімдесят п'ять з чимось. Тільки що я заміряв стрічкою свої теперішні показники, і там талія вже вісімдесят сантиметрів і низ живота вісімдесят два сантиметри. Для мене було б непогано дійти до талії сімдесят дев'ять і низу живота вісімдесят один десь. Ще є сімнадцять днів цього, так би мовити, експерименту, тому ще є час цього досягти. А може навіть кращих результатів. Ще раз повторю, що я не хочу прям сильно виснажувати себе і сильно худнути, тому що це не в моїх планах. Я скину якби низ живота, і потім перед змаганнями з пауерліфтингу буду знову набирати свою вагу. А зараз, власне, ось така форма. Якщо можна зрівнити з першими фото, то прогрес невеличкий є, особливо там, де я казав, внизу, внизу живота. Не так випирають вже боки, прес трошки краще вимальовується. Що ще хотілося би додати? Повторюсь, по харчуванню жорсткого дефіциту калорій не було. Я просто Прибрав солодке, мучне, але, звісно, всі ми люди, і інколи трапляється там якісь перекуси, або десь ми в гостях, або ще щось, від цього не підеш. До чаю, наприклад, та кави під час прийому я залишив тільки батончик біфіт, такий низькокалорійний фітобатончик, так би мовити. І урізав це споживання кави з чимось солодким до одного, максимум двох разів на день. Звісно, ніяких перекусів ввечері та перед сном. Ну і, звісно, ще раз повторюся, кардіо двадцять п'ять-тридцять хвилин на біговій доріжці під максимальним кутом в кінці кожного силового тренування. На цьому, в принципі, все. Ще залишається сімнадцять днів цього експерименту, так би мовити, і е, на останній день вже е, буде точніше видно кінцеві результати. А на цьому все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить.